Військову медсестру та її чоловіка звинувачують у тому, що нібито хотіли вкоротити віку колишньому правоохоронцю. Подружжя прийшло на оглядини його хати і сталася бійка. Потенційною жертвою ледь не став Микола Пришко. Кілька років тому екс-посадовець віддав ремонтами поліцейських машин, а його брат свого часу був заступником одіозного генпрокурора України Віктора Пшонки. Тепер Пришко фігурує у двох справах. В одній він потерпілий, а в іншій підозрюваний у корупційній схемі.
Ось так виглядає чоловік, котрого звинувачують у замаху на вбивство. Ігор Ізотов не заперечує проти відеозйомки. А от потенційна жертва, колишній поліцейський і професійний спецназівець Микола Пришко, торік під час спілкування з журналістами виглядав так. Неначе однією лівою може дати відсіч будь-якому кривднику. З того часу не змінився, але тепер дуже не хоче, аби він, потерпілий, потрапив в об'єктив відеокамери. Можливо, тому що в іншій кримінальній справі він уже не жертва замаху, а підозрюваний у корупційному скандалі. Але про це за мить. Колишній поліцейський, схоже, вважає, що його замовила екс-дружина та теща.
Я знаю, тому що багато було різних ситуацій. На мене зам- вона домовлялася з лю- людьми для того, щоб мене побили, там навчили і так далі, тому подібне.
От, добре, я перепрошую, ну домовлялась вона з людьми.
Так.
Ви на неї заяву написали, що вона скоювала на вас замах на вбивство.
О, почекайте, а чого я мав, чого я повинен писати заяву? Вона на мене що, скоювала замах на вбивство? Сам факт, сам факт говорить про себе. Подія відбулась, подія відбулась, мене покалічили. От і всі питання.
Схоже, ділову схему із тією самою тещею слідчі розслідують уже в іншій справі. Там Микола Пришко підозрюваний. Бо ж кілька років тому він був начальником відділу забезпечення автотранспорту Головного управління поліції Волині. Себто відав ремонтами поліцейських машин. А теща, схоже, як зареєстрований підприємець, їх ремонтувала. Але слідчі вважають, що насправді ніякого ремонту автомобілів не було. Просто таким чином милися гроші на управлінні, яке очолював Пришко. Правоохоронці припускають, що їхній екс-колега буцімто привласнив понад шістсот шістдесят тисяч гривень. Розлучився із дружиною і нібито екс-подружжя мало продати дім і поділити гроші. От, так би мовити, на оглядини хати і прийшов нинішній підсудний Ігор Ізотов із дружиною Тамарою, військовою медсестрою. Нібито Ігор Ізотов сказав: дивись, як живуть корупціонери, і з того між чоловіками виникла бійка. Тамарі Ізотовій теж інкримінують замах. Військова медсестра розповідала, що розбороняла чоловіків, а опісля...
До мене кілька разів приходили люди, які представлялися працівниками Волинської обласної поліції і вимагали з мене гроші, ну, щоб закрити справу.
От. Е, Ну, по-різному.
А скільки вимагали?
І сто двадцять тисяч вимагали, потім вісімдесят доларів вимагали від мене, що ми дамо вам можливість поговорити з вашим чоловіком. Якщо чоловік візьме на себе оце замовне вбивство, що вони зараз нам ліплять його, то е, до вас претензій не буде.
Що цікаво, після інциденту справу спочатку відкрили за нанесення тілесних ушкоджень. Згодом її перекваліфікували у розбій, а потім виникла нова версія. Нібито стався замах на життя експоліцейського. Ігорю Ізотову світить п'ятнадцять років ув'язнення. Його адвокатка уже кілька разів не приходить на засідання. Тож коли буде вирок у цій справі, невідомо. Підсудному мають провести судово-психіатричну експертизу. Він, до слова, раніше уже був судимий.
Ну, я вважаю, якщо експерт щось хоче отримати, то дозволити йому це роб- це робити.
Зрозуміло. Скажіть, вас оглянув вже експерт, так? Був у вас?
Ну, мав зі мною огляд, так.
Чи справді Ігор Ізотов серед білого дня надумав прийти в хату до Пришка, щоб спробувати його вбити, має з'ясувати ціла колегія суддів. Що ж до корупційного скандалу, в котрому фігурує Микола Пришко, то зауважимо, що наразі вину експоліцейського правоохоронці не довели, чоловіка лише підозрюють. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.